Lviv – це не лише місто з унікальною архітектурою, а й музей під відкритим небом. Кожен пам'ятник тут розповідає свою історію, пов'язану з видатними особистостями, культурними подіями та навіть легендами. Сьогодні пропоную поринути у світ львівських пам'ятників від величних монументів до мініатюрних скульптур, які додають місту особливого шарму. Наприклад, Святоюрський комплекс у мініатюрі адаптований для незрячих львів'ян і гостей міста. А що вже говорити про левів? Вони буквально скрізь. У місті понад чотири тисячі різних зображень. Крокуючи біля пам'ятників відомих особистостей, хочеться згадати їх вислови.
Добре робити історію важливіше, ніж гарно її писати. Михайло Грушевський. На шляху поступу ми лиш каменярі. Іван Франко. Україна розпочинається з тебе. В'ячеслав Чорновіл. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Ти признайся мені.
Кожен пам'ятник у Lviv – це частина великої мозаїки, яка формує історію цього унікального міста. Від величних монументів до мініатюрних макетів, адаптованих для незрячих, Lviv продовжує дивувати і надихати. Приходьте, досліджуйте, закохуйтесь. До зустрічі у місті, що надихає.